В кінці кінців так сталося, що його схопили вже більшовики. Схопили, тому що сказали, що він готував замах терористичний.
Та, а це, знаєте, це стандартна стаття для цього, для Радянського Союзу, типу, готував замах, терористичний акт, в цьому випадку на Косіора,
Цього режиму.
Так.
одного з якраз з людей, які дуже посприяли тому, щоб Голодомор відбувся. Хоча, до речі, самого Косіора потім невдовзі
Теж потім.
Десь за кілька місяців навіть.
розстріляли. Та, буквально, і його, власне, в цьому звинуватили.
Так. Він приїхав собі до Києва, тому що в нього був квартирник, в нього був виступ. До нього заявилися в готель, де якимось чином опинилася
Угу. Космополітен.
Пані Наталія.
Наталя Ужвій. На той час вони вже були розлучені.
Може, якась була агентка вона?
Могла й бути агенткою.
Я не здивуюсь.
От бачите, дійсно, дуже багато білих плям в біографії Семенка.
Якісь розвідці.
Ну, і в її, ну, бо ще не відкриті всі джерела, хто де був агентом, тому є тільки підозри, що, ну, типу, тут є які дві версії. Або в них
Кардинально
Любов.
любов, роман, і вони таємно зустрічалися там в готелі, або вона була під час арешту, тому що вона його здала.
протилежні, та.
Хоча це нелогічно.
Але що здалек?
Якщо б ти написала...
В нього квартирник був, вони могли прийти в квартир, ну, типу, туди, на його якийсь захід.
А може, справді вона просто прийшла на його квартирник?
Так вона в готель прийшла.
Може, нам...
Ні, вони в готелі бачились. Вони бачились, це, наскільки не пам'ятаю, там 23 квітня 1937 року.
Ну, то вже потім, після квартирника, там чисто потішитись, що все гарно пройшло.
В нього був останній публічний виступ, і, власне, ну, типу, ввечері того дня його арештували в готелі. Але, ну, ніби, якщо ти його здала, нащо тобі туди йти? Хіба що вони дуже погано розлучились, і вона така, типу, чисто
Та
Я
подивлюсь.
ні.
ще поставлю підпис на ордер.
Ні, ну, типу, ну, я не знаю, люди, які, навіть якщо ти його здала, люди,
Ну, але спецслужби дуже часто жінок залучали в агентуру.
дуже
Тим
Дуже
часто
більше, враховуючи її напрям діяльності професійної, акторка, їй було легко, в принципі, це все зіграти.
часто.
вжитися в роль.
Так.
І вона 10 років з ним жила.
Сказати Михайль.
Як план помсти за нещасні 10 років, цілком ймовірно, скажу я вам. Але знову
Та ні, по факту радянська влада просто знищувала всіх митців, які робили дуже футуристичне, нове, авангардне, ну, творчість в них була.
Все, що не в соціальному реалізмі, не в цьому стилі, не прославляє Сталіна, не
Композиторам,
не
якщо
пише «как
потрібно.
Все з пляжа.
закалялась сталь».
на той час композиторам забороняли виконувати їхню музику, їх так само могли заарештувати, якщо в них музика, навіть без тексту, просто музика є занадто футуристична, тобто музика, не говорячи вже, коли це тексти. Тому тоді просто от всі попадали, хто був інакомислячим, і це стандартна практика для Радянського Союзу.